Озброєна ДРГ у складі шести людей захопила будівлю міської ради у місті Вараш. Працівників установи взяли у заручники. Такий сценарій відпрацювали спецпризначенці різних силових структур Рівненщини. За задумом, застосовуючи психологічний тиск і погрози фізичної розправи, зловмисники намагалися змусити потерпілих співпрацювати із ворогом та перелаштувати роботу органу місцевого самоврядування на користь країни-агресора. Так, у ході спецоперації правоохоронці із залученням бійців ЦСО «Альфа», СБУ знешкодили умовну ворожу групу та звільнили заручників.
В приміщення міської ради проникли 6 озброєних правопорушників, взяли в полон працівників міської ради та вимагали, майнову вимогу висували. Значить, після оточення даного периметру, первинне блокування проведено, евакуацію населення. Значить, під прикриттям снайперів було прийнято рішення штурмувати дане приміщення трьома групами, а саме дві групи Національної поліції і група Альфа СБУ. Дві групи Національної поліції, за нашою інформацією, бандити розділилися. Частина бандитів, а саме 4 чоловіка, знаходились в лівому крилі міської ради. Два бандити знаходились, правопорушника, перепрошую, знаходились на третьому поверсі в правому крилі. Значить, Національна поліція заходила по лівому флангу, здійснювала штурм під прикриттям бронетехніки, а Альфа СБУ за допомогою системи і альпіністів здійснювали вхід в приміщення міської ради з криші.
Пожежу біля будівлі, яка виникла внаслідок стрілянини, оперативно ліквідували співробітники ДСНС. До навчальної спецоперації, ініційованої ЗСУ, були залучені також підрозділи Нацгвардії, патрульної поліції та медики. Тактико-спеціальні заходи проводили в умовах максимально наближених до реальних із використанням спеціальної техніки та озброєння.
Сили оборони області кожен день відпрацьовують злагодженість дії по відбиттю противника, знешкодження диверсантів, терористів і будь-яких порушників, які можуть дестабілізувати ситуацію в області. В даному випадку ми бачили відпрацювання одного із механізмів відпрацювання злагоджених дій сил Служби безпеки, Національної поліції, Національної гвардії і ДФТГ. Відпрацьовуємо будь-які сценарії в міській раді, але в такому масштабності вперше.
За підсумками навчань силовики та керівники військових адміністрацій вчергове обговорили ситуацію на прикордонних територіях та протидію можливому проникненню диверсантів. Як відомо, ворог підступний та непередбачуваний, тож наші захисники готуються до усіх можливих сценаріїв. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.